Доброго ранку, мої любі, мої хороші підписники. А це проснулась на світ не зоря. Їду на хитрий ринок, той, який знаходиться на південному вокзалі. Раніше він, кстати, називався Хитрим, а потім дали назву Південний. Хоч спорте, хоч не спорте, в мене воно так буде. Зараз подивимося, по чому там яйця, овочі, фрукти, сало. Поторгуємося з бабушками. Ну, не знаю, грошей тратити не буду, бо я вчора багато потратила. Ну, а ціни вам покажу. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, натискайте на колокольчик. А, сьогодні, бачите, я їду на таксі. Того й грошей тратити не буду, бо за таксі роз... заплатила. Це так, мене пан прям підвезуть до піднож'я базара. Полетіли. Так, дивимося. Курочки, нутрійки з лапками. Видно, що це нутрійка. Гусячий жир сто гривень. Смалець п'ятдесят гривень. Мамка, дивися, гусячий жир сто гривень. Закуска сала з часничком і зеленню. Це отак. Гляньте, все домашнє. Вечором бігало, з утра вже продають.
Мені дуже приємно, дякувала.
М. О, дівчата такі вежливі.
Може, ще один кульочок,
Супер. Салом торгують. Зараз спросимо. Так, на хитрому ринку, там, де на південному вокзалі, сало по двісті, по двісті двадцять гривень. Гляньте, яке ідеально свіже. Свиня тільки вчора хрюкала. Так, нутрі є сто вісімдесят гривень за кілограм. Ну, це, для, це дієтичне м'ясо, дуже смачне. Так, жіночка навіть ціну мені сказала. Ось теж гляньте, скільки тут всього смачного. Все вже, почти все розкупили. Курки, мед. О, підемо далі оттуда. Яблучка. Тут то кавуни продавали, тепер ось фрукти, овочі продають. Так що налітайте, забігайте. Зараз вам скажу, що по чому. Де тут ціни? Цін нема. А по чому у вас гранати? двісті гривень. Гранат двісті гривень. Це отак. Так, зараз я вам скажу по дертички. Так, манка сімдесят, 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 вісімдесят. Ну, це від рож, наверное, я так поняла. Сухий корм для собак тридцять. Кукуруза сімдесят. Ну, сімдесят, вісімдесят, шістдесят. В принципі, отакі ціни. Так що налітайте, розбирайте, покупайте.
Я в путі.
Це такий хитрий ринок на Південному вокзалі. Зараз ми спросимо, по чому три літра сока. Так, дивіться, томатний сок сто гривень, без банки. Банку свою принесли і томат купили.
сімнадцять гривень.
Перчик домашній, п'ятдесят гривень кілограм. Так, йдемо далі. О, дівчата вже стоять, мене ждуть, мабуть. Капуста двадцять вісім гривень. Цибулька сімнадцять. По сто п'ятдесят сто вісімдесят. Це висадка, мабуть, ж якась цікава. Песто. тридцять дві гривні яблучко. шістдесят гривень помідорчик. Це що там? Далі. О, дівчата стоять печально так. Товар змінився. Курки, м'ясо. Ой-ой. Ё-моё. Почем морковка у вас корейська?
сто гривень.
А капуста?
Все по сто.
Все по сто. Ух ти, як класно. Ви це ви самі робите?
тридцять за кіло.
Що вас так мало? Так було, помню, в прошлий раз приїжджала так.
Сезон вже закінчився.
Да, а перчик?
Все по тридцять.
Все по тридцять. тридцять, тридцять, тридцять. Все по тридцять. Що класна картопля. Бурячок, морковка. Дякую. Дякую. Дивіться, сезон, сезон солений начався. Кров'яночка. О, кролики, дивіться, живі. Зараз ми спросимо, по чому ці кролики. Кролики і... Так, то це як великан. Так, сімсот гривень оцей здоровий кролик. А менші оці кролики.
Оце мати, ото, ото батько. А це його діти.
Ага. А це його діти. Оце батько, оце мати, а це його діти. Кролики виростають величезні. Так, курки, кого цікавили, кури. двісті гривень. Куриця. Гляньте, вони ще їдять. Он. А їм не холодно.
Кому?
Курям.
Що ви?
Кроликам то ні.
Качка шипунка не жирна. А, а як же тоді зимою, якщо все?
двісті гривень. Ти що, налітайте, тут таке вісім гривень синенький і десять гривень. Перчик класний. А по чому перчик ваш? двадцять гривень.
А що ви все фотографіруєте?
Да, все. Вас ні. Тільки перчик, синенький, крол...
Це ви журналіст, да?
кроликів. Да.
Мужик ходить сюди фотографує.
Ну, він вихідний.
А,
Mm. Тут мужчина ходить якийсь фотографірує, він вихідний, тепер я.
Я ще
Mm. Ой, кролики. Гляньте, саджанці продають. Не можу вам сказати, по чому вони, звісно. Яблучка ідеальні. Я так щось аж примерзла трошки. Картопля. Адрета. Хрін сто двадцять гривень кілограм хрона. Італія. Горіхи з Італії шістдесят гривень кілограм. Недорого. Перчик. Цибулька двадцять, помідори зелені п'ятнадцять. Це можна сольоні зробити, замаринувати, вони класні. Морковка тридцять п'ять, бурячок двадцять три, тридцять, двадцять п'ять. Перчик, капуста тридцять п'ять. Картопелька. Бачите, тут всього багато.
А ви, блядь, кишки мені мотаєте.
Руки вже кишки мій.
На сто рублей воно должно бути.
То так.
Мінімум сто рублів. А ви ще хочете халяву.
Кукурузка, бурячок кормовий.
Хлібину ви берете п'ятдесят рублів хлібина, а ви хочете десять кіл зерна взяти за даром.
десять кіл зерна. Злий дядько кричить. Жіночка прийшла, хоче розсипано, дивіться, скільки на землі оце.
Ви вважаєте, що чоловік орав його п'ятдесят гривень сотка за те, що
Інтересно, він потім собере оце, що на землі, чи тільки просто покричить? Да, злі, звісно, трошки люди, ну це ж таке діло. Ще ми сходимо он барахолки, дивіться, скільки там. М? Багатенько. п'ятдесят гривень хрін. Замерзла картопелька. Цін немає. А по чому у вас картопелька?
тридцять п'ять.
тридцять п'ять. А цибулька?
сімнадцять.
сімнадцять. А чесничок? По чому чесничок?
По вісімдесят.
І сімдесят гривень. Так це саме дешево у вас, кстати. Саме дешево у вас, а там дорожча ціна була.
А ну, хоч вони.
Бачите, тут люди добріші стали, не кричать на мене. Я думаю, холод їм дається в знаки, вони хочуть продати. Бо так холодно.
Щось таке смачне, тушоночка. А по чому тушонка пів літра? сто тридцять гривень. Та я бачу, що домашнє, якщо кури чи качки, сальце. А сальце по чому у вас?
сто двадцять, сто п'ятдесят, сто вісімдесят.
сто двадцять ідеальне, бачите. У вас теж дешевенько, там дорожче йдуть трохи. Бо ви, мабуть, своє, да?
Ми своє, дивіться. Бачите, ми ж не перекупщики, так що.
Так, це своє домашнє не перекупи, того і ціна. Да, ціна вміщається. Дякую. Ух ти. Глянь, такий класний гарбуз.
Ну, сто гривень получается.
Груша сто гривень. Оце так. Яйця. Зараз ми спросимо, по чому тут яйця. А по чому у вас яйця?
шістдесят п'ять сімдесят п'ять.
шістдесят п'ять сімдесят.
Тримайте. І ваше яєчко не забудьте.
А це у вас домашні?
Міні-ферма.
Міні-ферма. І сало.
А по чому таке сало?
Це, мабуть, перекуп. Пишіть, до кого тут підходить треба. Я ось випущу відео, я потім підійду. Гляньте, кури, гуси, шиї повмотували. Вау! Гляньте, які класні. Так. Замерзла. М'ясце. Так, пішли ми далі, пройдемося ще по барахолці. Барахолка — це святе. Угу. Ну да, на вулиці похолодало, барахолки стало трохи менше. Там далі вона йде. Це ще продукти. Сіньки, капуста. Ціни нема, так на землю покидали. От пустили б раніше, щоб воно не померзло. Люди б розкупили. Ну, що ж поробиш, це ж таке в нас життя. Кури домашні. Мед. Ось. Дивіться, що тут можна купити. Всього-всього багато. Налітайте, штори. Ну, підійшли, спросили, купили. Зараз спросимо, по чому ці гардіни. А по чому у вас гардіни?
Не знаю, питайте там.
А, це не ваше, все.
Да, мой, мой товар. Да.
А по чому сумка кожана ч- коричнева?
Такая двести гривен всего.
двісті.
Новая сумка. На великі карманы он які.
Нова. двісті гривень.
Да, смотрите. Дивіться, сейчас я вам покажу, сумка новая. Дивіться, карман он аж куда.
Ага.
Оце ж куда.
А перчаточки почем?
Ну, а?
Перчаточки.
Перчатки э, от э, ста пятидесяти до двухсот.
сто п'ятдесят. Дякую вам.
Да.
Ось дуже щось люди торгують, навіть цінники поналіплювали. Зима прийшла, надо ноги в теплі держать. По шістдесят п'ять, по сімдесят. п'ятдесят, тридцять п'ять. А носочки це жіночка сама, мабуть, робить. тридцять, тридцять п'ять. Холодно, холодно, холодно. М, красочі. Гляньте, тут скільки всього. І взуття можна купити, одяг, кошельки, змійки. Це кому надо. Гляньте. Чемодан. Зараз ми спросимо, по чому чемодан. На Тему стоїть він шість баксів. А по чому у вас чемодан? двісті гривень. Кастрюльки. Дивіться, залітайте сюди. Тут дівчата сховалися. Нічого страшного. Робот, лінк. Іграшки для дітей, для яєчок, чайники. Та, тут можна, навіть монітор є. Ігрушка дитяча, тазики. М-м-м. Ікони продають. Я думала, ікони продавати не можна. Це ж, мабуть, чиїсь. Вилки, тазик, куртки, книжки, абетки. Абетки. Я тут думала, куди мої дівати абетки. А взуття, гляньте, яке. Це взуття таке лежить. Гляньте, класно, зараз я вам покажу його. Дивіться, які на зиму міхові, суперові сапоги. М? А тут дівчата не кричать. Хочеш знімай, хочеш не знімай, це одяг. Все по десять гривень. Розпродажа, все по п'ять гривень. Ось десять, п'ять, двадцять гривень.
Видите, свитерки хорошие для дома. С капюшончиком, смотрите.
Угу.
Есть на кого.
По десять, по п'ять гривень. Це так, отдам чисто в добрі руки, да?
Да ну да. Ну а что, а вещи хорошие, чистенькие все.
Ну да.
Чи вам надо, чи нет?
Я... А, ні, мені не треба.
Так а на що ви його фотографируєте?
Це веду блог.
І що?
Розказую, а вдруг до вас хтось прийде і купить.
Та
Представте, повірте в диво.
я не думаю, я, не- я уже не верю ни во что.
Случиться це чудо.
И колготики, и рубашечки, и все. Он шерстяной свитерок.
Дякую. <clears throat>
Шерсть натуральна. Это ж таких вещей нет. Сейчас одна синтетика.
Да. А шерсть це теж двадцять гривень.
Нет.
А сколько?
пятьдесят этот свитер, да.
п'ятдесят.
Это недорого для шерсти.
п'ятдесят гривень.
Он красивый.
Світерок.
Видите, он новый. Он новый.
Новий. Прийдіть, купіть у жіночки.
Сумочки. Ціна договорна. А ложки, вилки у вас в яку ціну?
Ложки новые совершенно, советские, с упаковки взяты. Ложка одна стоит э, тридцать гривен. В магазине они от пятидесяти шестидесяти гривен еще дороже. Но там китайский сплав. Что вы кушаете? Говно, извините за выражение. А це на всю жизнь.
Ну да.
То ж попадает в желудок. А це нержавейка советская, натуральная.
Я понял. Советське, це совєтська банка, п'ять гривень.
И тридцать гривен ложка. Це ничто.
двадцять гривень три літра банка. Недорого. Дякую вам.
И кому вы отправляете? Кому вы отправляете?
Я нікому не відправляю.
Так а зачем вы это фотографируете? Вы выставляете?
Да.
А тоді вам звонят, а вы приходите и говорите:
Так. Так. Далі, що тут ще є по цій барахолочці, подивимося. Розказала, он дивіться, кошельочок, сумочка, лаки, що вон там, клей. Ой, тут всього багато, колеса на тачки вибирайте. Годинник, іграшки, телефон. Кому треба телефон, он є телефон, насоси, кришки. Така підставочка під фрукти, овочі, чайник. О, всього-всього багато. Це така барахолочка. Що, якщо кого цікавить, залітайте, купляйте. Продам. десять літрів. Все, все, що хочете, є. Кому надо в хазяйство, молотки, топори, ключі, пласкогубці, лопата, граблі. Ось. <laughs> Показала і бігом тікать, бо вдруг навернуть. Ні, даже хазяїна немає. Дивіться, взуття. Це дядько якийсь злий щось кричить. Жінка прийшла поторгуватися, може, грошей не хватало, так він її обматюкав, а сіка на землі лежить. Інтересно, він оце підгребе чи не підгребе.
А пшеничка?
Ой. Пішла я. Замерзла. Не знаю, може, зараз ще в А Т Б схожу. Там познімаю ще щось. Сальце. Міні-ферма. Тут міні-ферма. Яйця.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я далі полетіла. Що вас там ще цікавить, жду, пишіть. Ви знаєте, треба вже одягати валянки. Там ще, що там, помідорчик чи перчик, чи що воно люди беруть. Перчик. тридцять гривень ідеальний. Помідорчик п'ятдесят гривень підмер. По дев'яносто жовтий класний помідор. Капуста по п'ятдесят, по двадцять п'ять. Не знаю, що це. Хрін. Що у вас хрін? двадцять п'ять в'язочка. А редисочка почем? двадцять п'ять. Кульочок. А консервація, це огурчики. В яку ціну літр банка?
Кетчуп?
Без банки. Банку вам.
Ні, якщо б банку дасте, то шістдесят.
Угу, дякую. шістдесят п'ять без банки, а з банкою сімдесят п'ять. десять гривень баночка. Ну, я теж їх прекрасно розумію, бо це ж купи, закрий, світ потрать, шиповник по п'ятнадцять.
Моя домашня, дуже хороша, дуже добра.
Абрикосове варення, все домашнє. вісімдесят. Закатки. Так, липа тридцять.
По вісім гривень укропчик.
Укропчик по вісім гривень. Це домашній. З корінчиками. По чому ваші квіти? Скільки? двадцять п'ять букетик, да? Так. Ось теж тут завжди щось брали, брали, тепер уже недорого, все хотять. М. Колбаска зі справжнього м'яска. Так, все, дякую всім за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Завітайте на базар. Це я творог купила, сметанка у мене є. Хотіла взяти, але у мене є. Я вчора купила сметану, блін. Я б домашній хотіла. Зараз ми спросимо. По чому ваш творожок?
Лазити.
п'ятдесят.
п'ятдесят півкіла.
Ага, добре, дякую. п'ятдесят пів кіла. Недорого. Бачите, можна. Під кінець вже й ціни скидають. М-м-м, це точно домашнє. М'ясце, сальце, красота.
Так, дивіться, класне сальце по сто вісімдесят, по сто сорок. Тут більше м'яса. Колбаска.
вісімнадцять, бабуля.
А колбаска зі справжнього м'яска триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят. М'ясо добирайте сто п'ятдесят, сто шістдесят, кості двадцять, отбивна сто вісімдесят.
Сам мужчина робить. сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто вісімдесят. А це са- сало, да, ви зробили? Чи жир?
То смалець двадцять п'ять гривень.
Смалець. двадцять п'ять гривень баночка. Дякую вам. Все, вже тут можна, бачите, поспрашувала. М, Сметанка. Все є. Це частина два, в принципі, я так все вам показала. Оце мужчини рибою торгують, вони тут торгують постійно. Коли я не приходжу, риба завжди свіжа, ну здорова. Це так. Ви знаєте, я це замітила, коли на вулиці тепло і нема продажі, люди щось агресивні, а коли похолодало, вони вже готові, щоб їх і знімали, і показували. Сир. Лиш би продати. І розказують, і за ціни. Оця бабушка, тут в неї торговля бешена. І попробувати дасть. Ціна договорна.